Вічна пам'ять. Сосанка. Фіаско Nice Guys з Львова.
Соколовський Михайло.
Подожди. Степанюк Владислав, номер двадцать.
Номер.
Давайте по номерам. А, немає, значит?
Немає, він того разу сидів на трибуні.
Ага.
Стефанюк Владислав.
Владислав. Третий номер есть. Э, Черняга.
Да.
Чернега.
Соколовського нема?
А?
Соколовського нема?
Я по очереди буду говорить.
Подивіться, що нема Соколовського.
Матч у рамках першої ліги чемпіонату України з футзалу.
Слава Україні! Слава З С У! Всім ще раз, ще раз і ще раз дякую.
два нуль війшли рахунок матчу чотири чотири.
До побачення!
Дякуємо спортсменам та глядачам. Бажаємо всім гарного дня та мирного неба над головою. До побачення.
Енергетик перемагає рівнян, АВ Метал Груп і виходить у четверту фіналу. Цікавий матч, насичений. Приходьте на YouTube канал ViTASHmedia і дивіться трансляція в записі. Хто не бачив, не дивився в прямому ефірі. Оператори сьогодні візаві студії Віталій Сарана, диктор Володимир Лисюк. Дякую хлопцям, респект. Приємно працювати в такій компанії. І матч сьогодні п'ять два. Вчора був скільки? вісім забито, а сьогодні сім. Вчора Яско вісім забив е, разом з львів'янами на, на обидві команди. чотири чотири. Сьогодні команди забили сім м'ячів. п'ять два з перемогою Енергетика. Біля центрального міського стадіону. Нива виграє один нуль. Вирішив заїхати наприкінці матчу. Зараз подивимося фінальну частину матчу. Якщо пропустять, <laughs> звичайно. Автобус Васта. Такий малесенький. Малесенький автобус Васта. Васт. На Мерседесі. Як у Ниви також Мерседес, до речі. На місці. Красень. Зараз спробуємо зайти. Спитати, чи пропустять.
Артур Загорулько не забив другий пенальті. два нуль Нива перемагає. Загорулько і Шевчук.
Арбітр додав три хвилини компенсованого часу.
Шев... Загорулько один пенальті реалізував, а інший ні. Мало бути три нуль, а і два нуль непогано. Мій прогноз.
Поле покидає Віталій Кольцов, гравець під номером вісім.
Його замінив гравець під номером тридцять три Євгеній Мороз. Завершився матч між командами Нива Вінниця, Васт Миколаїв. Вітаємо вінничан із перемогою!
два нуль Нива перемагає і виходить на друге місце. Ну що, фанати?
Служиш трохи чи ні?
Ага.
Служиш Україні?
Можна і так сказати. Ну, бач, я вгадав, тільки швець щось не забив.
Так поміняли його.
Але на що забив Шевчук? Щось криво є бразилець.
Ай, бля, нема.
Але довольний.
Давай похлопаємо. Давай.
Як тобі гра? А?
Молодцы!
Молодцы, ребята.
Молодцы!
Молодці, молодці краще. Молодці краще.
Молодцы, ребята!
Молодцы, спасибо за игру. сімдесят сьомий молодець. Хорошо. А, дай чоловіку, хай віддихає, що ти хочеш. Він напахався, блядь. А він тормозить його. Апа, так. Віку його закинути.
Ще раз, ще раз.
Тільки небо, щоб не було в тій фотографії неба. Там Ігор може.
О! Ну що ви скажете?
Представля...
Суперфан Вінницької Ниви.
Ні-ні-ні, представлятись треба.
Та вас всі, всі знають.
Ні-ні, мене не знають. Зорян Чайка.
Що сказати по грі, ви знаєте, перший тайм, я не знаю, чи наші не налаштувались погано, чи думали, що вони все-таки виграють, чи шапками закидають. І, ну, якось гра не йшла в першому таймі, а от в другому таймі з виходом, як би там не сказати, Кілика, е, гра зовсім вінничан по-другому.
Головне результат.
Е, да, головне результат, все.
Перемога.
І я думаю, що все, все нормально, якийсь, мабуть, досвід все-таки.
Давайте ще дамо слово людям.
Е, ну, хорошо, давайте всім людям сьогодні, он, людина хоче теж, якби, щоб її спитав.
Чи ви? Да, ми можемо так зробити магічно.
Е, да.
Раз. Олег Семенов.
Всіх, всіх вітаю з перемогою.
Також, можна сказати, суперфан.
Зно, знову ж таки, трошки, да, переживаємо, переживаємо поки.
Загинув на фронті Денис Бабій, так, Трейн, тому вічна пам'ять.
Да, трейн.
Це перемога йому, перш за все.
Хочу е, сказати, от перший гол, наскільки мені відомо, Артур Загорулько посвятив іменно нашому болільнику, який загинув. Я думаю, що це дуже якби хороша, да, символічно, що він посвятив цей гол.
Символічно.
Все, десь на днях, як будто, наскільки мені відомо, мають бути похорони, і, і, і не від, поки що невідомо.
А вже відомо, якщо
І е, мають, як будто його привезти сюди, е, ну, знак такого, що він болільник. Е, і все.
ну, треба прийти.
Я, я думаю, да, мої співчуття, значить, рідним і взагалі всім е, воїнам, які захищають, і ми маємо змогу, е, це саме, думаю, що швидше, якби нашої перемоги над рашистами, щоб поменше хлопців за, за, загинуло. І все. Ну, вічна пам'ять героїв, хай вже з Богом спочиває. Це таке.
Слава герою.
Слава Збройним силам України!
Як тобі гра? Ти з перших хвилин був?
Так, я був з перших хвилин. Гра спочатку не дуже подобалася, нас дуже тиснули. Але я думав, треба до перерви дочекатися. Після цього тренер щось зробить, заміни або психологічний вплив. І так сталося. Другий тайм вже пішов на нашу користь, як прогнозувалося. Головне, що ми витримали. Це непрості хвилини.
Ну, вас, тому не знаю. З перемогою. Вадим, вітаю. Борис, з перемогою.
Дякую.
А ну, пару слів для мого патреона. Як тобі сьогоднішній матч? Я прийшов при кінці. Опиши його для мене.
Ну, матч, хороший матч получився. Перший тайм не дуже, але далі зібрали.
А що не вистачило в першому таймі? Не налаштувались на вас, якась загадка команди?
Програли, ні, програли, програли багато боротьби. В другому таймі зібрались і показали те, що треба.
Молодці. Ну, тепер налаштуватися треба на Звягель, там теж команда така.
Да.
Плюс поле в них там, я не знаю, чи вони приведуть його до ладу. Я як бачив, там...
Ну і на виїзді ще, да.
там...
Так що, ну да, ми теж будемо збиратись, треба забрати три очка.
Так що, ну, молодці, ви мобілізувалися і дай Бог вам в такому ж дусі тримати.
В другому таймі наладили.
Да, молодці.
Все, дякую.
Молодці.
Привіт, вітаю з перемогою.
Нива, молодцы. Нива забила хорошо гол. Артур молодец, герой.
Нові?
Восьмий номер тоже старался, молодец. Нива хорошо заграет. А, буде класс.
Да, Артур, напевно, не забив гол, на Звягель залишив.
Но все равно забил, він молодец. Шустрик тоже старался.
Олексій, привіт, з перемогою. Ну, пару слів, як ти себе почуваєш.
Спасибо. Все, все добре.
Да. Що сьогодні щось трошки. Я прогнозував, що ти Артуру складеш компанію і заб'єш гол. Ну, інший наш що забив, <laughs> Шевчук. Нічого, молодець.
Та нічого, йому надо. Йому хоч.
Ти каже, треба іншим, да, дати шанс.
Та не то, що дати, а він старався все время, то заслужив цей гол.
О, ну, ти також молодець.
Все, спасибо.
Гарного дня з перемогою.
У нього кличка Шустрик.
Що?
Всіх нас вітаємо з перемогою, заслуженою, я вважаю.
Так. Так.
Все в нас буде Нива, все буде Україна, слава Україні!
Героям слава і слава Денису, да, Бабію.
І вічна пам'ять Денису Бабію Трейну.
Це його, це для нього також.
З величезною до нього повагою ставився завжди і буду ставитись завжди в наших серцях, в, нивівці, в, ниві, в нивівських, перепрошую, серцях. Ця людина лишиться як легендарний фанат, вболівальник.
І воїн України.
Низький уклін. Дякуємо. Вічна пам'ять.
От, гарна ініціатива від дівчат.
Це не для продажу, чесно. Це для душі.
От заради цього хочеться перемагати. Вітаємо Ниву з перемогою два нуль. Навіть могло бути три нуль, але очевидці, вболівальники кажуть, що перший тайм Нива не могла перейти свою половину поля. Вас так непогано себе проявив в першому таймі. Вилучення Васта було так, що вони в меншості грали, як виявляється. Ну і Остапенка також вже наприкінці другого тайму вилучили. Занадто емоційний був Олег Володимирович, тому по червоній карточці командам і два нуль. Вітаємо. І мінус не забитий пенальті Артуром. Перший він забив пенальті. І Шевчука з голом два нуль. А з перемогою вінничан, а ми їдемо знімати Скіф.
На нас смотрят люди. Если это индивидуально, это индивидуально. Это мы передаем привет команде любой. А там вообще привет. Не, не, нет, ну, типа, где-то вот. Вы понимаете, убить, помочь, все, тарифы. А волшебника Сулеймана все по-честному, без обмана. Это мой, моя кредо. Так что, а я так я это есть.
Після футзалу на міні-футбол. Транзитом через Вінницьку Ниву.
Да, сьогодні Енергетик Вінницький переміг п'ять два. Вінницька Нива два нуль перемогла також. Тепер черга за Скіфом перемагати.
одинадцять років займалися. З двотисячного року по дві тисячі одинадцятий. Потім я взяв
Зараз грають, не знаю хто.
Тоді фанатик.
Хто це грає?
Але потім, так, потім молодий був.
А хто це грає зараз?
Легіон Брікстон Юнайтед. Рахунок один один.
Ага.
Іде сьома хвилина другого тайму.
Ось так. Легіон Скіф вже перемагав на старті чотири два. Ось з цими хлопцями Брікстон синіх ще не грав. Скіф розминається. Вінниця Газ в чорній формі буде грати. Розминається з протилежної сторони. Ми вже на позиції.
Оператором. Фидра произвел. А сначала я на ма-
Не, у меня все было нормально.
а на, а на матче, а на матче кубок, а на матче Кубок Феникса.
Не, у нас там...
Скіф, Скіф поступається чотири один. Зараз ми у Артура коментар візьмемо.
Они между собой, дело не в футболе, не в судействе.
Віталій, ваше досвідчене око, що ви можете сказати?
Не хватило здоров'я.
Здоров'я.
Ні, у нас було просто явно менше, от і все, що ж. В них, у них десять чоловік на заміні, у нас двох на заміні.
Ну, то що, вони...
Ну що, вони пристали, вони замучилися. Все нормально, це спорт.
Та ні, один-один, в принципі, боротьбу таку нав'язали. Тому що скажеш?
Важко сьогодні щось коментувати. І не дуже й хочеться.
Живий коридор. Зустрічаємо Героя України, вболівальника Вінницької Ниви, фаната Ультрас Дениса Бабія, Трейна. Десь годин з водоканалу має виїжджати, то ось люди зібрались. Довгий живий коридор. Чекають.
Вічна пам'ять.
Ти живий, живий герой-солдат за всіх, хто не прийшов назад. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Сайкове Кіровоградської області. З дитинства, в дитинстві з мамою приїхали до Вінниці. Денис закінчив двадцять дев'яту школу. Після закінчення школи навчався у Вінницькій філії Одеської національної академії зв'язку імені Попова.
Я хочу сказати дякую його сім'ї. Іванка, тобі дякую. Від всього нашого колективу. Він не загинув, я не вірю, що він загинув. Він залишиться в мене в серці, в моїй пам'яті. До молитви!